Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ще одне таке запитання з вами розберемо. У Польщі хочуть стати фінансовим хабом для відбудови України. Польща вже є нашим військовим хабом. Тобто, що таке хаб? Я сама не знала цього слова. Це ніби як маточка, це ніби як перехрестя, це як скупчення, це як центр. Тобто, чому була така заява від заступник міністра фінансів Польщі Артур Собонь? Це для того він сказав, тому що Європа і Америка слідкують за, я не буду імен називати, тільки кажу Офісом президента, через те, що зникають кудись гроші, щось вони там не так все це робиться, не так прозоро це все. Ось тому вони і хочуть не тільки військовим хабом бути нашим, тобто, а і плюс фінансовим. В принципі, давайте просто подивимося, чи це дійсно якась допомога буде Україні. Чи дійсно це так відбудеться? Правосуддя. Це вже хороша карта правосуддя. Будуть добиватися так, щоб це було не... Ви знаєте, тут, скоріше за все, довіра. Єрофант говорить про довіру. Ви бачите, довіри нема. В них ілюзії, вони вже відійшли від ілюзій. Це карта, коли людина полишає ілюзії, шукає інших шляхів. Тобто Європа не хоче нас полишати, не хочуть залишити нас наодинці з нашою проблемою, мої дорогенькі, а хочуть нам таки допомогти. Р'яно будуть нам допомагати. Але довіри нема. Ось ці дві карти говорять, довіри нема. Ілюзій в них в довірі вже немає. І так, як, ось, бачите, вони про це будуть говорити. Як ця новина вразить Офіс президента? Вони ж хочуть все, щоб прямо їм гроші постачали, і то мішками. Як вони це сприймуть? Трошки ілюзорно і почнуть шукати інші дороги. Ну, <laughs> трошки це їх в глухий кут. Трошки це їх в глухий кут. Тобто послабиться їхня позиція в тому, що, ну, залишиться гол як сокол, бачите? Залишиться <clears throat> людина, ну, як би це сказати, суспільна людина на публіку, все так, але грошей, без грошей. Фінансування нема. Підвис, нема фінансування. Як вони ж будуть вирішувати ці проблеми? Це ж проблеми для них.
Ну, щось будуть вони робити. Якісь нові схеми, наскільки я розумію, будуть, я би навіть сказала, продавлювати. Нові якісь закони можуть робити. Я в цьому не розбираюсь, тому я щитую карти так, як я це, а ви вже приблизно можете навіть в коментарях написати. Тобто виходить так, що вони будуть шукати інші шляхи, мінятися, перебудовуватися. Тобто, знаєте, як в нас є такий вислів, перефарбовуватись. Вони спокійно знайдуть інші шляхи. Зараз я докладу ось сюди ще карти і подивимося. Так, будуть шукати махінації, бачите, дуже болючі для народу, на жаль. На жаль, три мечі – це болючі махінації для народу. Якісь підпільні, щось вони знайдуть інше. Не переживайте, голі босі вони не залишаться, але Європа нам не довіряє, Захід нам не довіряє, Америка так само, вірніше, навіть не нам. Дорогенькі мої, всі заслуги, які Зеленський отримує, це отримує народ України, військові, ЗСУ, Залужний. Це все у вашу адресу. Ви стали на це протистояння. Розумієте? Тому нас не полишають, Україну не полишають, хочуть допомогти і щиро хочуть допомогти. Гаразд, мої дорогенькі, я роздивилася це питання. Дійсно, буде все так робитися. Бережіть себе, мої любі. Але наша влада не розтірялася. Вона конкретно, оця карта говорить, перевзулася. Поміняються, поміняють інші шляхи, інші схеми по імператору. Він має право. Люди вибрали, люди йому довіряють. От він і буде крутити, а це махінації. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.